Саме одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стало знаковим в історії міста Шепетівки. Цього дня війська шістдесятої армії Першого українського фронту під командуванням лейтенанта Черняхівського звільнили наше місто від німецько-фашистських загарбників. В день визволення вшанувати пам'ять загиблих у роки війни прийшли представники виконавчих органів влади міста та району, воєнних формувань, підприємств, організацій та установ Шепетівки. Відбулося урочисте покладання квітів та корзин до меморіалу «Вічний вогонь». За участю керівників міста та району, творчих колективів Шепетівщини у міському будинку культури було проведено урочистий вечір «Славі не меркнути, подвигу жити». Привітав ветеранів Великої Вітчизняної війни зі святом міський голова Шепетівки.
Щиро дякуємо за ваш героїзм, життєву мудрість, за те, що ви сьогодні не залишаєтесь осторонь від наших спільних справ і проблем. Живіть довго, в здоров'ї, в радості, достатку і шані. Хай увага і любов рідних та близьких вам людей зігріває теплом ваші зранені війною серця.
З вітальними словами до присутніх звернулися представники виконавчих органів влади Шепетівського району.
Низький вам уклін за вашу вірність рідній землі, мужність і самопожертву, непохитну віру в перемогу, за вашу пролиту кров і незагоєні рани.
Зі святом вас, шановні шепетівчани! Нехай у ваших оселях завжди панують благополуччя, радість та достаток. Миру і злагоди вам!
До слова було запрошено голову Ради ветеранів Чікіна Володимира Ілліча.
Дорогие товарищи, дорогие ветераны, участники боевых действий, инвалиды войны, все шепетовчане, от имени Рады ветеранов, себя лично поздравляю вас с этой знаменательной датой. Желаю вам доброго здоровья на долгие годы, мирного неба над головой. Счастья вам и вашим семьям!
Привітати шановних ветеранів із Днем визволення прийшли школярі, учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два.
Нехай літа зупинять біг у вічність, нехай не кличуть в небо журавлі, щоб ветеранам низько поклонитись. Сьогодні ми на зустріч цю прийшли.
За право і щастя родитись і жить, і сіяти жито на мирні лани.
Ми ще і ще прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть діти і онуки, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Вшануємо загиблих і живих, тих, що загинули, коли вітчизну захищали. Навіки імена запам'ятаєм їх, життя вони своє за нас віддали.
Свої концертні і танцювальні номери присутнім подарували колективи міста Шепетівки та селища Гриців. Пропонуємо вам переглянути фрагменти свята.
Далекий край, товарищ улетает, родные ветры вслед за ним летят. Любимый город синий дым кидает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город синий дым кидает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Я уходил тогда в поход в далекие края, рукой взмахнула у ворот моя любимая. Рукой взмахнула у ворот моя любимая. В кармане маленьком моем есть карточка твоя. Так значит, мы всегда вдвоем, моя любимая. Так значит, мы всегда вдвоем, моя любимая.